Активна робота комунальників триває без зупинки. Наша знімальна група проїхалась містом та зафіксувала безліч робочих локацій міського центру «Благоустрій». Цілим містом триває покіс трави, яка встигла вибитись всього за декілька днів. Спеціалісти дільниці озеленення працюють в парках та на узбіччях. Зокрема, нам вдалося піймати їх по вулиці Шкільна. Продовжується санітарна обрізка дерев, що мають вже аварійний стан. Саме таке дерево підрізали фахівці за адресою Ізмаїльська, сто двадцять сім А, адже при наступній негоді його гілки могли пошкодити фасад будинку та вікна мешканців. Нагадуємо, що перед обрізкою всі дерева проходять спеціальну комісію і лише її рішення дає право на обрізку чи повну ліквідацію. Дорожники підприємства пильно слідкують за станом доріг та латають невеликі ямки технікою холодного асфальту. Такі дії допомагають зберегти покриття та не витрачати бюджетні кошти на капітальний ремонт. Паралельно «Благоустрій» виконує ваші заявки, залишені за допомогою контактного центру. Тож, якщо маєте потребу в допомозі комунальних підприємств, обов'язково звертайтеся. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.